Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Розказую, я на просторах інтернету, а точніше Тіктоку, побачила дуже крутий макіяж, який мені дуже припав до душі. І сьогодні я хочу з вами спробувати зробити цей макіяж і подивитися, як цей макіяж буде виглядати на мені. Це не це і нюдовий макіяж, але це не простий макіяж, це більш такий тематичний макіяж. Мені здається, більш на якесь свято або вечірку. Хоча тут я й бачила, що дівчатка роблять та практикують такий макіяж. Ну, давайте спробуємо, але для початку я вам десь тут ставлю картинку, як буде виглядати цей макіяж, точніше наш саме референс цього макіяжу. Тому переходимо. Для початку в цьому макіяжі нам треба з вами уложити наші бровки, бо в мене зараз бровки без нічого знаходяться, а на лиці в мене тільки мій звичайний догляд. Тому давайте переходити до наших бровок. Я візьму ось такий гель, це для волосся, але останнім часом саме цим засобом я вкладаю свої бровки, і мені він дуже подобається. Так, в мене тут на столі лежить дуже-дуже багато косметики, щоб, вже так сказати, все підготувала до нашого з вами макіяжа. Для початку розчісую свої бровки. Далі потрошку набираю цього гелю на ось таку маленьку щіточку. Це в мене залишилася щіточка від Eveline. Мені саме зручно її вкладати та набирати засоби. Так, та наношу. Там йдуть такі дуже-дуже пухнасті бровки, тому ми теж сьогодні з вами робимо пухнасті. Я їх трішки підчісую щіточкою. Так, я сподіваюся, що вам добре все видно, бо я така сліпа, як не знаю хто. Так, і робимо іншу сторону. Набираю засоб та наношу. Так, дівчатка, бровки я трошки вклала, не так, правда, як там на референсі, в неї більш такі пухнасті брови, але в мене вони такими не вийдуть, будуть такі пусті п'ятна, і в мене немає зараз ніякого маркера чи олівця, щоб, так сказати, підкрасити та заповнити пусті місця, тому я вирішила просто їх вкласти трошки по-іншому, ну, трошки ширше, так сказати, але все одно бачу, що є деякі плями, тому треба для себе буде пошукати маркери або якийсь гарний засіб для брів. Якщо ви знаєте гарні олівці чи маркери для брів, порекомендуйте мені, бо в мене є ось такий маркер від NYX. І, чесно кажучи, мені він не подобається, я не знаю, що з ним трапилось, але він, зараз я вам покажу, він став якийсь такий рижий, коричневий, взагалі не розумію, що з ним сталося, і він дуже тече, тому хочу собі новий засіб для моїх бровок. Далі в нас йде такий акцент на очі, на губи. На очах, як ви побачили вже, там йдуть сріблясті блискітки. Тому зараз почнемо з макіяжу очей. Я беру для початку свою базу від P. Louise. Беру трішки бази на пензлик та наношу на наші очі, гарно все розподіляю. У мене цієї бази вже залишилось дуже мало, тому починаю шукати собі щось нове, але поки не знаю, чого б мені хотілося б. Додаю зразу базу на верхню та нижню повіку. Так, нанесла базу, вона така біла йде. Так, готово. Для початку ми з вами пропрацюємо нашу складку, а потім вже перейдемо до сяючих відтінків. Для складки я сьогодні візьму ось ці два кольори. Ось цей більш сірий та ось цей більш жовтий. Це палітра від Наташі Денони. Буду робити це все пухнастим пензликом. Нейтральний такий відтінок саме в складці, не дуже темний, не дуже жовтий. Так, я сподіваюся, що вам добре це все видно. Я проходжусь по складці віка. Далі підтушовую чистим пензликом. Візьму ось такий же самий, трішки більше та чистий. Підтушовую, витягуючи все до скроні. Далі те ж саме роблю на іншому глазику.
В цьому макіяжі ми з вами не будемо затемнювати зовнішній куточок, бо в нас будуть стрілки. Так, дівчата, ми проробили з вами складку нашої повіки. Давайте далі перейдемо до сяючих відтінків. Я хочу, щоб вони були такі більш легкі, бо якщо ми нанесемо нашу базу для сяючих відтінків, це буде дуже такий, як то, сильний та плотно будуть лежати до повіки саме сяючі відтінки, а мені хочеться більш такої легкості, тому давайте нанесемо так на повіку. Я візьму сяючий відтінок з палітри Colourpop, точніше ось так. Це з йодою, така гарна палітра. Тому давайте наносити. Дуже так гарно виглядає. Вони трохи осипаються, тому треба це все діло прибрати. Я от що саме не люблю в палітрах Colourpop, саме сяючих відтінків, вони погано тут спресовані, і один відтінок в мене випадає з палітри, і це саме ось цей жовтий сяючий відтінок. Дівчата, я за кадром нарисую стрілки, бо якщо я зараз почну на камеру малювати, це буде комедія, тому я швиденько дороблю макіяж очей, саме додам стрілку та накладні вії і до вас повернусь. Так, дівчатка, такий макіяж очей у нас з вами вийшов. Я додала вій, домалювала стрійки та промалювала нижню слизову та додала також сяючі тіні. Давайте переходити з вами до нашого тону, але для початку в цьому макіяжі дуже така сяюча шкіра, світиться зсередини, тому давайте замішаємо ось цю базу від NYX та ось такий фільтр від ELF. Ми їх разом зараз змішаємо та нанесемо на шкіру для того, щоб у нас був саме ось цей ефект сяючої шкіри зсередини. Так, набираю спочатку, додаю спочатку базу, потім фільтр та все добре замішую. Виглядає не дуже симпатично, я вам хочу сказати, цей заміс. Ну, якось так. Так, наносимо.
Ви бачите, як же я сяю. Сяє прям з космосу, подивіться. Ну, зараз виглядає жесть. Але що не зробиш для гарного макіяжу? Та ти що? Зірка. Зірка сяє так, то я так. Такс, перлина. О. Думаю, на кого я схожа? На перлинку. Так, далі давайте візьмемо ось такий тон від, так, де тут? Від Алекса Рудковського Манго, це Soft Matte. Я до нього додам ще ось такий тінт сяючий від бренду Maybelline. Наносити буду б'юті блендером. Так мені більш подобається. Беру свій б'юті блендер та додаю. Так, дівчатка, в мене на кожі є постакне, тому давайте це все діло пропрацюємо консилером, бо зараз виглядає не дуже гарно. Мені дуже сподобався цей консилер від, одну хвилинку, Віскін волос, від Elf. Він дуже крутий, я і не думала, що я прям цей консилер закохаюсь. Він класно перекриває та не підсушує саме прищики та постакне. Давайте попрацюємо під очима наші круги, закриємо. Я візьму свій улюблений консилер від Haus Labs 12 Light. Мені саме він під очима дуже-дуже подобається, бо він такий з рожеватим підтоном, і він там все гарно перекриває. Я його трошки додаю.
Далі, на нашому референсі дівчинка, вона така йде більш смугла, ніж зараз я. Тому що нам треба? Вірно, бронзер. Я думаю, що багато бронзеру, бо я зараз, як ви бачите, прям дуже світленька. А нам це діло не підходить, тому давайте це все діло вирішувати. У мене тут на столі, чесно кажучи, немає місця. Я вже ці всі баночки перекладаю з місця на місце, бо хоч трохи розгребстися. Так, куди сюди покласти. Беру бронзер. Ви знаєте, мені так до серця припав ця палетка від бренду Patrick Ta. Я прям в неї закохалась. Тому звідси беру саме і контур буду брати, і бронзер. Тому давайте для початку нанесу кремові продукти. Нам треба сьогодні багато. Проходжусь по нашим вилицям. Далі пройдусь по скулі. Ні, не скулі. Не скажу, як це називається на українській мові, бо взагалі не пам'ятаю. Трохи сюди, трохи приберу свій другий підборіддя. Так. Далі з іншого боку. Працюю я сьогодні пензликом від Hakura. Ось такий пензлик. Скошений, синтетичний. Так. І далі я хочу трошки попрацювати з лобом і ось сюди додати, для того, щоб у нас була скульптура обличчя. І з іншого боку. Ось так у нас вийшло. Все одно ми трошки ще світлі, нам треба ще буде додати бронзера сухого, але перед тим, як додати бронзеру, у дівчинки на обличчі є ластовиння. В мене немає ластовиння. Я його ніколи не робила і не знаю навіть як. Тому що я думаю правильно, в мене є маркер, який мене сьогодні підвів, так сказати, це Maybelline. Коротше, це Maybelline. Так, щоб вам було видно. Це ось такий маркер від Maybelline. Я не знаю, що з ним сталося, чи він вирішив не працювати, чи не знаю що. Ну, коротше, давайте спробую їм зробити ластовиння.
Поки виглядає це діло дуже-дуже дивно. Давайте ще спробуємо додати. Так, я трохи нанесла, і його треба трошки прибити спонжиком, бо так виглядає ненатурально. Ось так. Остаточне діло у нас виглядає. Макіяж сьогодні я буду закріпляти сяючою пудрою. Це буде пудра від Hourglass. Так, я взяла свою манюньку від Hourglass. Така маленька в мене. Пензлик від Vops. Набираю та наношу. Під очами я попрацюю теж пудрою Hourglass, тільки вже з цієї ось палітри Medusa. Тут дуже круті запечені пудри, вони просто нереальні. Я їх обожнюю, користуюсь кожен день. Самою світлою я закріпляю завжди під очима. Вона тут гарно все вигладжує і підсвічує. Ось так. Дуже гарно. Я її обожнюю і всім вам її буду завжди рекомендувати, бо це петарда. Далі, дівчата, переходимо як у льома. Коротше, я забула, що в нас є ще кремові рум'яна, тому в такому кольорі сухих рум'ян в мене немає, тому що ми робимо правильно? Будемо зараз тулити. У когось немає мізків сьогодні, ну, вибачте, не мій день сьогодні. Давайте візьму такий щільно набитий пензлик від Real Technique та додамо трошки таких, як в референсі, коралових рум'ян. Ну що, дівчата, дуже непогано виглядає навіть на пудру рум'яшки. Мені дуже подобається, вони якраз до цього макіяжу дуже-дуже пасують. То, що треба. Ось так, опс. Ось так все гарно виглядає вже з рум'янами. Мені дуже подобається. Так, нам ще треба з вами трішки додати бронзеру, бо ми якісь ще світлі. Давайте я візьму ось такий чистий пухкий пензлик та наберу свої з цієї улюбленої палітри від Патріка, бо це щось неймовірно. Так, спочатку дамо на лоб, далі на наші вилиці.
Трішки на носик та ось сюди. Ось так у нас гарно виходить. І останній штрих, так сказати, передостанній штрих. Нам треба додати ще сяєння, тому я беру свою улюблену палітру від Dior та ось цей жовтий відтінок. Його я буду наносити пальчиком. Боже, які вони гарні. Подивіться на це сяєння. Добавляю. І останнє, що в нас залишилось, це залишились наші губи. А я візьму олівчик від бренду Mio. В мене губки зволожені, але я хочу трішки пройти залишками від тонального основи, щоб краще наш карандашик малював. Так, і починаємо. Я не знаю, буде вам видно чи не буде, бо я ж сліпа, тому я можу вам перекрити це все діло дзеркалом, тому вибачте, дівчатка. Так, а на серединку наших губ ми додамо наші рум'яна, щоб у нас перекликалися кольори. Як гарно виходить. Так, і нанесемо ще з вами блиск. Я беру блиск від бренду Maybelline. Він прозорий. Ось так виглядають наші губи, точніше наші вуста. Дуже гарно, мені подобається. Такі пухкі. Чесно кажучи, ніколи не робила саме з рум'янами, але виглядає бомбічно. Так, дівчата, зараз я добавлю декілька штрихів та до вас повернусь і покажу вам вже наш фінальний результат. Ну що, дівчатка, ось такий образ у нас з вами вийшов. Як ви гадаєте, схоже на те, що у нас є в референсі чи ні? Оцініть, будь ласка, в коментарях цей макіяж, для мене це дуже важливо.
Друзі, дякую всім, що сьогодні були зі мною на каналі. Що ми з вами сьогодні зробили такий крутий макіяж. Мені, чесно кажучи, він подобається. Я взагалі не думала, що мені будуть пасувати такі золоті, бронзові відтінки, бо мені завжди казали, що це не мої відтінки взагалі. Але сьогодні я дивлюсь, що вийшов дуже крутий макіяж, і можна на свята робити спокійний такий макіяж. Мені дуже сподобався. Мабуть, тільки щоб я не робила це веснянки, бо в мене взагалі немає ніяких веснянок, бо я дуже швидко засмагаю і така становлюсь зразу бронзова. Але так, я, чесно кажучи, дуже довольна макіяжем, тому дуже дякую, що сьогодні були зі мною до кінця, подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Для мене це дуже-дуже важливо для того, щоб мій канал почав потроху рости. Дуже всім дякую, обнімаю, всім па-па!